Ретроспективна виставка творів народного художника України мукачівця Золтана Мички експонується в галереї «Арт-ДК». Присвячена експозиція сімдесят п'ятій річниці з дня народження Золтана Мички. Минуло сім років, як митець покинув земний світ, а пам'ять про художника живе у його картинах, розповідає донька Золтана Мички пані Юлія. Виставка демонструє розмаїття творчих талантів художника через його реалістичні, модерністичні та сакральні полотна.
Цією виставкою ми хотіли показати не просто різноманітного Золтана Мичку, а щоб глядач побачив цілого Мичку. Бо я знаю, на Закарпатті дуже багато знають його як чудового не просто колориста, а прекрасного пейзажиста, а з модерновими роботами і з сакральним, сакральна тема живопису не дуже тут розкрита. І тому в цій маленькій виставці ми намагалися зробити експозицію так, щоб людина, глядач поринув і не було такого різкого перепаду від реальності, ну, від пейзажів до модерних абстрактних робіт, щоб це все виглядало так комфортно.
Після смерті батька, розповідає пані Юлія, родина Золтана Мички організувала восьму виставку на теренах Закарпаття та України. За життя художник не так часто персонально виставлявся. Тому нині родина митця вважає за необхідне ознайомити широку публіку із творчістю непересічного художника, культурного діяча, галериста, лауреата багатьох державних міжнародних премій та відзнак, послідовника традицій Закарпатської школи живопису другої половини ХХ століття Золтана Мички.
Мета, яка нас всіх штовхає, тобто мою родину. Золтан Мичка, він ще не досліджений як митець в Закарпатті і України, але він зробив дуже великий і вагомий внесок в розвиток Закарпатської школи живопису. Місія показати, який наш український митець закарпатський наш є. Ми можемо спокійно, от спокійно і з радістю казати, це наш земляк, бо він це довів своїми роботами, а не просто званнями. Завдяки його роботі знають про Закарпаття не тільки як про митців, а взагалі за культуру Закарпатського краю, знають за межами Закарпатської області, як в Україні, так і за кордоном.
Цікаво, що на багатьох із цих ранніх робіт Золтана Мички зображені старовинні хати та церкви, яких нині уже немає. Тож виставка є живописною фіксацією минулого. Водночас митець впроваджував новаторські ідеї у своїх творах, які роблять його творчість актуальною.
Творчість Золтана Мичка сучасна як в минулому столітті, двадцятому, так і зараз у двадцять першому сторіччі. І ви можете це переконатися, подивитися, він є актуальним і, будь ласка, я запрошую. Це дуже важливо зрозуміти Оцей період часу, коли творив художник, що відбувалося, відчути і побачити цю красу.
Триватиме виставка Золтана Мички до двадцять четвертого жовтня в галереї «Арт-ДК».